Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми в сьогоднішньому відео з вами зрозуміємо, яким чином зробити справедливий обрахунок пенсії. Бо це питання бентежить багатьох. І на превеликий жаль, держава за всі роки незалежності не спромоглася вирішити це питання. Немає реформи в пенсійному фонді, взагалі невідомо, як має бути прорахований розмір пенсії, незалежно від того, ким людина працювала, і незалежно від того, яку заробітну плату і в якій валюті людина отримувала. Бо були часи, коли людина отримувала і в радянських рублях, і в купонокарбованцях, і в гривнях по різному курсу. Як все це прив'язати на сьогоднішній день? І ми скажемо, яким чином це треба зробити. Ми візьмемо приклад конкретний. Людина працює на виробничому підприємстві з 20 років. Тобто, для того, щоб вона отримала пенсію, їй має виповнитися 60 років. Але при цьому людина працює і, не досягнувши ще 60 років, вона отримує державну нагороду заслуги перед державою у розвитку економіки. І, відповідно, держава має заохотити цю людину грошовим забезпеченням. Але, і ось тут момент, ці кошти мають бути надані цій людині саме з державного бюджету України за підтримки соціальних служб. Тобто людина, працюючи, отримала нагороду за якісь досягнення. І держава має сплатити її, але тільки з державного бюджету України. Тобто ми роз'єднуємо окремо Пенсійний фонд України і окремо Державний бюджет України. Зараз все йде з Пенсійного фонду України. І це неприпустимо, це неправильно. Мають бути змінені підходи повністю. Якщо держава хоче заохотити людину і їй ще не виповнило 60 років, то це називається соціальна підтримка, соціальне забезпечення, соціальний захист. Але це відбувається з державного бюджету України. І, відповідно, ця людина, працюючи, досягла вже свого пенсійного віку. Тобто їй виповнилось цьому працівнику 60 років. Маючи стаж при цьому 40 років, бо ця людина працювала з 20 років. Як тепер зробити справедливий обрахунок пенсії цій людині? Ми беремо до уваги, що є мінімальна заробітна плата в Україні. І це 8 тисяч гривень. І ми беремо 5% з цієї мінімальної заробітної плати за кожен відпрацьований рік. Тобто 8 тисяч ми множимо на 5%, і це буде 400 гривень. І ми множимо ці 400 гривень на кожен відпрацьований трудовий стаж працівника. В нашому випадку це 40 років. Тобто 400 гривень ми множимо на 40 років і ми отримуємо 16 тисяч гривень пенсії цього працівника. І ця людина буде отримувати окремо з Пенсійного фонду України, але вже виплату у вигляді пенсії. Інші виплати Пенсійний фонд України не буде здійснювати. Отримала людина пенсійний вік свій 60 років, будь ласка, вже йде пенсія з Пенсійного фонду України. І окремо ця людина ще отримує підтримку від держави, але з державного бюджету України за рахунок соціальних служб. Ось таким чином має бути змінений підхід щодо обрахунку пенсій, щодо встановлення того, що ти є людиною пенсійного віку, але ти не є ще людиною пенсійного віку, але маєш якісь заохочення. І таким чином, роз'єднавши Пенсійний фонд України і Державний бюджет України, буде зрозуміло, за що людина отримує і з якого джерела вона це отримує. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили питання на прикладі працівника виробничого підприємства, який має 40 років стажу, і як він буде отримувати свою пенсію, і яку саме, відповідно ще за свій трудовий період він ще отримав державну нагороду від держави. Таким чином ми обрахували і зрозуміли, як має бути змінений цей підхід. І це надасть можливість поміняти повністю обрахунки будь-якому працівнику, незалежно ким він працював. І це буде справжня реформа в пенсійній системі. Тому, шановні глядачі, ось така позиція, ось такі зміни мають бути для того, щоб можна було сказати, що в Україні в питанні пенсій є зміни, і ці зміни будуть відчутні. І це буде спрощення. Це буде спрощений обрахунок. Якщо вам відео це, шановні глядачі, сподобалось, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками, залишайте свої коментарі, бо ідеї мають бути впроваджені для справжніх змін. Бо змін, на жаль, в Україні нема, особливо в питанні пенсій. Тому всім вам дякую, до нових зустрічей.